Це навушники за ціною дві тисячі чотириста доларів. Audio-technica A T H W B Limited. Як ви думаєте, які дива вони можуть робити за такі гроші? Про це ми дізнаємося разом. Це канал I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Pro містер Сані. Починаємо. Трошки заплював їх від щастя. <clears throat> Ми об'єктивно та реалістично оцінюємо умови, в яких ми всі зараз перебуваємо, і тому ви могли помітити, що на каналі безліч відео з заголовком «Аудіо не за всі гроші світу». Але сьогодні буде епічне виключення. Це буде епізод з навушниками тупо за всі гроші світу. Тож ми сьогодні у світі екстремально преміальної аудіотехніки. Ми дізнаємося, що робить ці навушники такими особливими і чи виправдана така висока ціна. Перша особливість цих навушників – це є лімітована партія. Таких екземплярів рівно три сотні. Це справжня колекційна цінність. Друга суперфіча – це матеріали, з яких зроблені ці навушники. Та що я тут базікою базікою? Треба показувати.
Не брудни, не брудни.
Почну з аксесуарів. Це сертифікат з серійником та номером цих навушників. До речі, це екземпляр номер сто шістдесят. Два каблі довжиною один і два метри в коробці, один з п'ятиконтактним роз'ємом чотири і чотири міліметри, а інший зі стандартним роз'ємом три і п'ять міліметрів, а також перехідник на шість і три міліметри. Спеціальна фірмова сумка Audio-Technica із логотипчиком, в якій ви зможете зберігати дорогезні навушники від подряпин. І тепер до самих навушників. В цьому люксовому корпусі сховані великі сорокап'ятиміліметрові динаміки. І це якраз той випадок, коли розмір має значення. Чаші динаміка виготовлені з вогняного клену, волоського горіха та червоного дерева. Це три породи дерева, які часто використовуються для виготовлення скрипок, гітар і мандолін. Такі матеріали мають виняткові акустичні властивості і здатність обмежувати неприємні вібрації. Корпуси відшліфовані вручну компанією Fujigen, японським виробником гітар. От якби сюди додали струни, то навушники перетворились би на оригінальний музичний інструмент. Але зосереджусь на головному призначенні навушників та історії їх появи. У дві тисячі двадцять другому році легендарна компанія Audio-Technica відзначила своє шістдесятиріччя випуском пам'ятних бездротових дерев'яних навушників A T H W B дві тисячі двадцять два. Навушники викликали фурор у аудіофільській середі.
Прикрасили сторінки багатьох hi-fi видань і отримали престижну нагороду ай еф Design Awards. Проте, віддані фанати бренду висловили надію, що Audio-Technica зробить подібну серію і для поціновувачів аналогової класичної класики. Тобто м- з дротами. Бренд, який завжди ставив потреби клієнта понад усе, виконав це побажання вже наступного року і випустив A T H W B Limited. Ці навушники спеціально налаштовані для оптимального прослуховування з аналоговими з'єднаннями. Вони отримали нові компоненти, оптимізовані для того, щоб покращити рівень відтворення AUDIO та забезпечити, за словами японської компанії, вражаючу, чуйну та виразну звукову картину. Я був впевнений, що коли їх вдягну, я потраплю в Едемський сад, що це буде музична віртуальна реальність, де кожен звук можна буде відчути і навіть доторкнутися його. Я був впевнений, що я досягну аудіофільського просвітлення. Я підключив навушники до стрімера-підсилювача, що має вихід до навушників, і в якому ж я був в шоці, коли я включаю тестовий трек, а в навушниках за дві з половиною ка баксів я чую звук, який, м'яко кажучи, не той во. І питаю себе, де ж, блядь, я проїбався? Що ж не так? От у чому проблема? Може, це кара Божа за те, що я потрапив на концерт Дорофєєвої? От що я не врахував? Напишіть зараз припущення ваші в коментарях. А правильна відповідь: я зробив класичну помилку новачка, що не подивився на імпеданс навушників та підключив їх до ноутбука. Звук млявий, тьмяний. А це ж навушники з імпедансом сорок ом. Такі навушники потребують більшої напруги. А отже, і підсилювача, що забезпечить цю вимогу. Добре, що у нас є спеціалісти встановлення аудіосистем. Сергій, десь у мене був його телефон. Це не він, це так само не він, айфону у нього і досі немає. О, це телефон Сергія. О, диво! Я навіть нічого не встиг сказати. Тепер ви знаєте, кому дзвонити. Що буде, якщо підключити преміальні аудіофільські колекційні навушники до правильного підсилювача? Може, ви зараз очікуєте, що я буду волати рекламним голосом: «О, диво! Неймовірно! Звук оживає!» Ніфіга! Починається та сама аудіофілія, як діагноз. Аудіофільські навушники, які тільки з коробки, варто прогрівати. Так, я також скептично ставився до цього процесу. Це мені взагалі здавалося міфом. Тож у чому полягає сенс прогрівання? Мембрани динаміків, аудіосистеми виготовлені з еластичного матеріалу. Коли мембрани працюють, коливаються, створюючи звукові хвилі. Їх еластичність під час роботи зростає потихеньку. Для покращення якості відтворення та отримання більш природного звучання може піти не одна година прослуховування. Для отримання оптимального звуку особисто мені знадобилося пару днів.
На початку занадто яскраві середні частоти перетягали на себе всю увагу. Вокал у піснях просто вивалювався на передній план та був занадто різким. Через пару днів прогріву картина почала змінюватись. Це взагалі важко описати словами. От уявіть, що ви переходите з сеансу два D у кінозал три D. Музичні інструменти лунають виразніше. Струнні починають, як би так підібрати правильне слово, струнні починають бриніти, вокал оживає, але особисто моє враження, все одно кількість середніх, хочеться їх зменшити. Конкретно цей стрімер підсилювач FiiO R сім дозволяє налаштовувати частоти дуже точно під ваш смак. Ну а також має ідеальні передвстановлені пресети, які ви зараз бачите на цьому екранчику. Так от, класик, джаз і хіп-хоп налаштування мені дуже сподобалося у взаємодії з навушниками. Якщо ви уважно подивитеся, то при цих налаштуваннях крива еквалайзера зменшувала саме середні частоти. От вже в такому режимі я досяг аудіофільського дзену. Коли є відчуття, що музика народжується тут і зараз, коли баси глибокі та насичені, середні частоти чіткі та виразні, а високі кришталево чисті. Поки я не зустрічав навушники, які так точно реагують на різкі зміни в аудіосигналі. В пікові частини треків, коли багато перкусії або взагалі коли треба буде е, передавати драйв, е, ці навушники показують характер справжнього такого борця і свою унікальну спритність. Чому я про спорт? Тому що Олімпіада була у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви дивитеся це у дві тисячі двадцять п'ятому і живий, і бла-бла-бла. Фу, який чорний жарт. Висновки. A T H W B Limited точно не мас-маркет. І не для лінивих любителів швидкого стрімінгу у два кліки. Ці навушники недарма порівнюють з музичним інструментом. Якщо ви вже взяли їх в руки, то треба навчитися на цьому грати. І коли ви це зробите, отримаєте максимум естетичного і музичного задоволення. Мій особистий досвід вказує на те, що для цієї ліміти дуже важливо правильно підібрати підсилювач, з яким навушники зможуть розкритися на всі сто відсотків. Також варто приділити час для прогріву. Дискусійне питання про використання еквалайзера. Тут кожному своє, але особисто мені оригінальний звук A T H W B Limited в стані пласкої кривої не подобається. Ви хочете запитати мене, що ж таке пласка крива? Зараз я покажу. Тин. Тин. Докази, що пласка крива існує. Якщо для вас також яскравість та насиченість середніх частот буде проблемою, то доведеться погратися з налаштуваннями еквалайзера. І вже тільки після цього з головно... головною <laughs> головною біллю пірнути в глибину звука. <clears throat> Для кого ці навушники? Ну, точно не для студентів на Мівіні. Це інструмент для досвідчених аудіофілів, для колекціонерів, для фанатів бренду Audio-Technica. Можливо, також для іменинника, що має ярлик, ну, що йому подарувати, коли в нього вже все є. А ще для крутих студій, що хочуть виділитись та додати в свій вайб витонченої аудіофілії і тем для дискусії, який звук краще.
Особисто я мав за честь тримати в руках ось цей шедевр навушникобудування. Для мене техніка audio-techniki – це завжди про якість і пристрасть, якої дуже багато в їх продуктах. Я дуже радий, що завдяки моїй діяльності оглядача, діджея, меломана я отримав взагалі шанс познайомитися з таким ексклюзивним продуктом, як ці навушники. Тому що не кожного дня можна одягти навушники за скромною ціною дві тисячі чотириста доларів. Я з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі під відео на тему, що ж ви думаєте про такі супернавушники. Пишіть, що це було – аудіофільський шедевр чи марнотратство. Також лайк, підписка – це ваша найкраща підтримка нашої роботи. Не зайвим буде також зайти на сторінки соцмереж ROOKAMY Production та містера Сані і бережіть себе, близьких та Україну. Щасти!